Всім доброго дня! Наш сьогоднішній ефір буде присвячений дисфункції тазової діафрагми. Це дуже актуальна тема, і як будь-яка діафрагма, тазова діафрагма має вплив на велику кількість структур. І ми не можемо її не розглядати в плані відновлення опорно-рухової системи, а також інших систем тіла. Ми в більшості своїх випадків працюємо з всіми різними діафрагмами, хоча їх по різним школам різна кількість. Найрозповсюдженіша діафрагма стопи, підколінна діафрагма, діафрагма тазового дна, або тазова діафрагма ми її ще називаємо. Також це грудочеревна діафрагма, під'язична діафрагма і діафрагма турецького сідла. Одні із самих великих діафрагм нашого тіла це є грудочеревна діафрагма і діафрагма тазового дна. Чому ми на цих діафрагмах і зупиняємось найбільше? Ну, також ми дуже багато виділяємо часу для діафрагми стопи, тому що це основна опорна структура. Сьогодні ми з вами поговоримо про тазову діафрагму як одну із основних структур. І давайте для початку для себе вияснимо взагалі, що таке діафрагма. Зазвичай діафрагмами називається якусь там мембрану, грубо кажучи, натягнуту структуру, яка е, закриває той чи інший там прохід і е, має там певну функцію. Якщо ми говоримо тазову діафрагму, то це е, певна кількість м'язів, там приблизно п'ятнадцять м'язів. У нас є, ну, буде проходити ось майстер-клас, до речі, в кінці цього місяця. І ми там більш докладно будемо з вами вивчати анатомію, саме які м'язи входять, також як, які нерви проходять, які судини, і там достатньо крупні вени проходять, і артерії, це обов'язково треба знати. Тобто він практично, зараз я приберу лишню структуру, щоб було вам краще видно. На семінарі, думаю, ми Артема нашого, він побільше у нас буде, <laughs> укладемо, для того, щоб було видно гарно тазове дно, і ми розуміли, що входить в цю тазову діафрагму. Ось ця частина тазу, тобто тазове дно або виход з таза, якраз і буде повністю перекрито м'язами, які в своїй совокупності складають тазову діафрагму або, або діафрагму тазового дна. Це не один м'яз, їх достатньо багато. У жінок е, ця діафрагма відіграє більшу, е, ну, більше значення по двом причинам. По-перше, сам отвір значно більший, тому що його одна із функцій – це проходження дитини, тобто під час акту народження. А у чоловіків він більш вузький, тому що в нас і таз взагалі більш вузький, і через те, що в нас ця функція відсутня. Це по-перше. По-друге, у чоловіків статеві органи знаходяться, статеві і сечовідна система знаходиться ззовні, а елементи сечовідної системи знаходяться ззовні, а у жінок знаходяться якраз вплетені в м'язи тазової діафрагми. Тому вплив на сечостатеву систему, репродуктивну систему значно більший. На що може впливати Діафрагма, які функції вона виконує? Ну, по-перше, вона впливає на рух рідин. Чому? Тому що, наприклад, при дисфункції цієї діафрагми, ви знаєте, що як будь-який м'яз, який має кріплення зв'язочний апарат, у нас там є сухожильні, сухожильне веретено, це рецептор комплекс Гольджі, який при роздратуванні компресії викликає дисфункцію м'яза, ослаблення м'язу. І тому, коли у нас по якійсь причині йде розходження тазового дна, подразнення м'язів, які кріпляться до нього, буде викликати дисфункцію. Це буде, ну, мати певну, то, що ми можемо сказати, нестабільність або там правильну дисфункцію виконувати, і збільшене навантаження на поперековий відділ хребта, тим паче, що частина цих органів, які знаходяться, так і називаються, органи малого тазу, вони мають кріплення до попереково-крижового відділу хребта, і їх опущення вниз через те, що тонус м'язів зменшиться, приведе до компресії, збільшення компресії поперекового відділу хребта. Це за рахунок компресійного синдрому погіршить іннервацію нижніх кінцівок. І зазвичай у людей з дисфункцією тазової діафрагми є біль в поперековому крижовому відділі хребта, а також дисфункція м'язів нижніх кінцівок. Вони не виконують свою функцію, вони атрофують, якщо це тривалий час входить в стан атрофації. І ми під час тестування, наприклад, той же мануальний м'язовий тест може показати дисфункцію м'язів нижніх кінцівок. А е, рідина, міжкліткова рідина у нас рухається в, е, в тканинах за рахунок двох чинників. Перше, гравітаційна сила, тому коли я сиджу або якщо я весь день буду стояти, то, звичайно, нижні кінцівки можуть трішки набрякнути через те, що рідина під гравітаційним тиском опуститься в нижню частину тіла. З нижньої частини тіла, з нижніх кінцівок, вона повинна викачуватись за рахунок скорочення м'язів, так називаємо м'язовий насос, м'яз стискається і видавлює з себе рідину, як ото з губки, якою ви посуд миєте, а також за рахунок суглобових насосів. Коли у нас коліно, наприклад, коліно або кульшовий суглоб згинається, утворюється від'ємний високий тиск, як поршень в шприці втягує до себе, до своєї оболонки рідини там з оточуючих тканин. І таким чином рідина повинна переміщуватись з нижніх кінцівок в верхню частину е, нижніх кінцівок і в брюшну порожнину, якраз проходячи через структури тазового дна, тому що у нас великі крупні вени не проходять е, зовні по тілу, а проходять в внутрішніх структурах, і якраз от більша частина з них проходить через тазову діафрагму. Тому в нас при гіпотонусі м'язів нижніх кінцівок буде збільшуватись набряк нижніх кінцівок через те, що м'язи не виконують свою функцію, не викачують міжкліткову рідину. Раз. Друге, у нас є такі крупні судини, як я тільки сказав, вени і лімфатичні структури, які не мають такої потужної розвинутої м'язової структури в стінці, як артерії, наприклад. Крім того, артерії мають властивість звужуватись і тим збільшувати тиск рідини всередині, а вени цього не мають. Вени того і клапани стоять, вони розширяються, і тиск падає. І тому е- венозний застой може збільшуватись, і коли тазова діафрагма, наприклад, на укороченні, то я сказав гіпотонус, а у нас може бути гіпертонус, то у нас ці венозні структури можуть механічно здавлюватися, і це ще більше погіршить проходження рідин в венах. І те саме стосується лімфатичної системи. І це тільки збільшить, тобто може загроза варикозу, варикозних розширень нижніх кінцівок. І знову ж дисфункція лімфатичної системи, вплоть до дисфункції клапанів в лімфатичній системі, може розвиватися слонова хвороба і так далі. Тобто достатньо серйозні проблеми. Тобто ми вже розібрали, що це може мати вплив на попереково-крижовий відділ хребта, на нижні кінцівки, на збільшення набряків, на венозний лімфатичний застій. Якщо ми говоримо про статеві органи, особливо у жінок, то це може погіршуватись виділення слизу в статевих органах і пересихання, буде травматизація слизової оболонки. В побуті також це може під час статевих актів збільшити больове відчуття, тому що це буде травматизація відбуватися, а при спазмованому м'язі ми от на майстер-класі будемо показувати, як розпрацьовувати м'язи, якщо у нас, ну, будемо дивитися, ми будемо старатися знайти моделі з дисфункцією тазової діафрагми, тому що от в мене був пацієнт у вівторок, і він, чоловік, до речі, в нього була дисфункція тазової діафрагми, і коли ми від, ну, робили маніпуляції по відновленню, то просто натискання на там сідничний бугор, бугор викликало різке больове відчуття спазмом м'язів, тобто наскільки це для пацієнта було болюче. То, щоб ви розуміли, у жінок при такому, при такій спастиці м'язів під час статевого акту, звичайно, викликається біль, виникає біль і достатньо потужне больове відчуття. Також е, може порушитись е, сечовиділення, наприклад, тому що у нас там є сфінктер, м'яз, як в анальному отворі, так і в сечоточнику, і його дисфункція, ослаблення буде погіршувати утримання сечі. Тим паче, що у жінок дуже коротка уретра, дуже товста, і збільшення тиску брюшної полості, наприклад, чхнули, кашлянули, підняли щось важке, і може бути нетримання сечі. Тобто це можна вирішити за рахунок відновлення тонусу сфінктера, який вплітається також саме в тазову діафрагму. Ну і робота безпосередньо органів е, малого тазу. Це в основному виділена система, тому у нас знаходиться там пряма кишка, у нас знаходяться сечоточники, частково там знаходиться сечовий міхур, а в жінок ще там знаходяться е, статеві органи.
І, відповідно, їхня дисфункція також може виникати, тому що порушується кровообіг, венозний застой, погіршується іннервація, зв'язочний апарат знаходиться в тонусі натягнутому. І е, не забуваємо, що статева система має там ще гормональну свою структуру, і це збільш, зменш, е, зменшення або, ну, скажімо так, порушення функції гормональної системи з певним наслідком. У жінок і так гормональна система достатньо активна, і це е, викликає зміни настрою достатньо е, часті. А тут ще буде дисфункція. Звичайно, що це буде впливати на е, роботу і на життєдіяльність цієї людини. І не забуваємо, оскільки це структура достатньо потужна, і вона знаходиться в, в основі тазу, то її дисфункція цих м'язів може викликати асиметрію. Відповідно, всі структурно-порухові системи будуть страждати. І тому зазвичай страждають, є такий термін, що діафрагми пов'язані між собою. Тому що якщо структура пошкодить, то наступна діафрагма, наприклад, грудочеревна, буде так само знаходитись в дисфункції, в такому розтягнутому стані. І, відповідно, у нас може бути спазм грудочеревної діафрагми або, навпаки, дисфункція, порушення акт дихання, і це буде збільшувати, там, наприклад, панічні атаки створювати. Тому е, ми не можемо просто скидувати з рахунку ці діафрагми і не вміти з ними працювати. Тому що якщо ви з ними не працюєте, ви не можете надати необхідний об'єм по відновленню опорно-рухової системи, психоемоційного стану, гормональної системи пацієнта, а також е, працювати з е, системами обміну, е, набряками, дисфункціями м'язів і так далі. Тому е, кожної людині, хто працює з опорно-руховим апаратом, я раджу вивчити цей напрямок, навчитися працювати з тазовою діафрагмою, навчитись діагностувати цю дисфункцію. Які, ну, оскільки там, говорю, входить до п'ятнадцяти м'язів, бажано б навчитись, яким м'язом саме ви працюєте, дисфункція якого м'язу викликана, як на нього повпливати максимально неболючими методами, техніками з максимально підвищеною ефективністю. Ну і, відповідно, які давати вправи на підтримання отриманого результату, а також рекомендації по підтриманню цього результату. Е, ну, хто є в ефірі, поставте плюсики, щоб я зрозумів, чи взагалі вам ця тема цікава. Якщо цікава, ми обов'язково сповістимо, бо ми цей майстер-клас готуємо для наших учнів, але якщо тема взагалом цікава, ми можемо долучити і вас до цього майстер-класу. Він буде проходити, як у нас є поняття, ну, є плюсики, вже бачу, є поняття безкоштовні і умовно платні. Да? Тобто безкоштовні, умовно, умовно платні – це просто організаційний збір, там триста п'ятдесят гривень, до п'ятисот гривень зазвичай. Я думаю, що ми там поставимо умовно триста п'ятдесят гривень. Бачу, вже є плюсики і не один, тема цікава. Відповідно, тоді я попрошу, щоб на ваших сторінках, де ви зараз знаходитесь, адміністратори виставили дати. Це буде кінець місяця, орієнтовно двадцять четвертого — двадцять шостого лютого буде проходити цей майстер-клас. На ньому ми докладно розберемо, що ви з нього зможете отримати. По-перше, ви чітко знайомитесь з анатомією тазової діафрагми. Для мене був шок, коли пацієнти взагалі думають, що це один якийсь м'яз, як то грудочеревний м'яз. Ні. Ми познайомимося з будовою і особливостями Там жіночої і чоловічої будови тазової діафрагми, м'язової, далі з судинною системою, з іннервацією, з впливами, конкретними прикладами, з впливами на опорно-рухову систему, ендокринну систему, сечовидільну систему. Розберемо методи діагностики, тобто як діагностувати, і якщо це в нас не один м'яз, а група м'язів, то відповідно ми можемо дивитися, яка структура пошкоджена, і працювати безпосередньо з нею. Вивчимо легкі остеопатичні техніки, також вивчимо прості мануальні техніки, більш зрозуміліші. Будемо вчитись діагностувати ефективність цих маніпуляцій. І е, також будемо рекомендувати ті вправи, ті е, рекомендації для пацієнта, які вони можуть виконувати. І для того, щоб ви могли працювати з цими техніками безпечно, щоб ви могли отримувати результат і утримувати ефективність цього результату в часі. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо ви пропрацювали, пацієнт вийшов і ви не прибрали травмуючі фактори, ви не повпливали на ці е, структури і не дали людині можливість це підтримувати, звичайно, він вернеться в те ж середовище, де його вже травматизував, і відновить травматизацію. І, е, на жаль, е, через певний час все повернеться назад. Щоб цього не відбулося, ви повинні обов'язково навчитися давати рекомендації пацієнту для того, щоб він максимально довго його міг утримати. Е, все це відбудеться на цьому майстер-класі. І ми там дуже, це буде, скажімо так, з упором на травматизацію опорно-рухової системи, тому що я спеціаліст по роботі з опорно-руховою системою. Звичайно, мені тазова діафрагма цікава як та структура, яка пошкоджує опорно-рухову систему. І будемо дивитися, як це впливає на опорно-рухову систему, будемо діагностику використовувати. Я думаю, можливо, я ще вам підготую деякі обстеження, хоча б М Р Т, щоб ви подивилися, як це може впливати. І, відповідно, будемо дивитися, як буде відновлюватися опорно-рухова система. Тому е, будемо якраз дивитися через цю призму, і тому хто працює з опорно-руховою системою, їм буде цікаво. Хоча в естетиці не менш цікаво, я вам просто проведу простий приклад, як в мене була пацієнтка з дисфункцією тазової діафрагми, після народження в неї виникла, ми там з рубцями ще з вами будемо, е, зупинимося, як рубці впливають. Е, І ну, дуже смішний епізод, я його вам зараз розповім, що, і вже не буду займати вашого часу, чому, чому він був смішний. Вона дуже така активна, це нашого пацієнта дружина, він попросив, щоб ми її подивилися, що в неї і там, в неї були болі в поперековому відділі хребта. І я дивлюся, що в неї набряк нижніх кінцівок, ліпідний набряк, і кажу так, ну а ми знаємо, що жінок дуже легко мотивувати через естетику, краще в опорно-руховій через естетику, чим через здоров'я. І коли я звернув увагу, що у вас, дивіться, є ліпідний набряк, вона каже, та да, я вже півроку після народження ходжу в спортзал, і в мене взагалі нема там ніякого результату, зовсім там об'єми не уходять. Що мені з цим робити, я не знаю. Я говорю, хочете зменшити об'єми? Вона, ну, звичайно, хочу. Я говорю, дивіться, дуже все просто.
Я вам дам вправи, я зараз попрацюю з тазовою діафрагмою і дам вправи. Ваше завдання – виконувати ці вправи. Будете виконувати, м'язи включаться в роботу, і за рахунок м'язового насосу ви втратите там надмірну рідину. Добре? Добре. Вона приходить на наступний майстер-клас, ой, перепрошую, на наступний прийом. І я говорю, це, а, ні, вона мені каже, говорить, а могли у мене зменшитись об'єми? Я говорю, так дивіться, я ж вам минулий раз розповідав, будете робити вправи, вийде надмірна рідина. Вона каже, ну я не думала, що в мене там уйде сантиметр чи два, я не пам'ятаю, ну, що ж, ну, типу, тому що, я говорю, у мене за півроку взагалі нічого не змінилося. Я говорю, ну не могло змінитись, бо ви робили вправи на непрацюючі м'язи. Е, якщо вам цікаво, говорю, у мене зараз стажер якраз знаходиться на, е, зі мною працює. Я тут буду працювати з вас з проблемою поперекового відділу хребта, а вона вам блейдиком пропрацює нижні кінцівки для того, щоб ще залишки спайкових процесів прибрати і рідина ще краще була, і ще зменшилися об'єми. Цікаво, вона, та, звичайно, все, ну це ж тим паче, це входить в прийом, не за окремі якісь там кошти. Звичайно, була за. І коли пропрацювали ще спаєчні процеси, вона продовжувала робити вправи, ми подивились, тонус м'язів утримується, все чудово. Вона прийшла на наступний прийом і каже, сміється, я кажу, що, що трапилось? Вона каже, я говорю, ну це ж в зал не ходила весь цей час, ми заборонили ходити, поки м'язи не відновить. Е, робила тільки вправи спеціалізовані. Вона каже, я прийшла в спортзал і до своїх дівчат кажу, ну що, лузери, качаєтесь? Я говорю, ну, говорить, скільки ви скинули? Говорить, а у мене вже мінус, там, я не пам'ятаю, три чи чотири, там, ну, три сантиметри в об'ємі. Говорить, я взагалі майже нічого не роблю. Ну, тобто вона, виконуючи звичайні е, вправи, фізку, тобто, грубо кажучи, фізкультуру, там, піднімаючи, опускаючи ніжки під різними там нах, е, кутами для різних груп м'язів, досягла більше результату, чим фітнес-тренування в залі по годині. Не через те, що тренер там поганий чи неправильні вправи давали, а через те, що м'язи не працювали, і, відповідно, м'язовий насос не включався, ліпідний набряк не зменшувався. Таким чином вона зменшила свій е, ліпідний набряк, просто виконуючи вправи. Звичайно, після цього ми рекомендуємо повертатися до е, занять, ви можете в зал вернутися на фітнес, тільки зменшивши навантаження, поступово виконуючи ці навантаження. І таким чином е, покращувати будете результати і отримувати в часі, бо ми за рухову реабілітацію руками і ногами. Тому, ну, це був цікавий випадок, я сказав, що вона обізвала своїх колег лузерами через те, що в неї були кращі результати просто по відновленню тазової діафрагми і тонусу м'язів, чим півроку фітнесу в залі. Тому це і з естетики, за те, хто працює не з опорою, а з естетикою, це також цікаво, тому що це можна додати до роботи, наприклад, по корекції фігури і отримати чудові результати. Для тих, хто працює там лімфодренажними техніками, ви просто в рази підсилите собі ефективність, в рази.
Тому це не тільки опорно-рухова, це і естетика, і, і корекція фігури також сюди входить. Ну і робота внутрішніх органів, хто працює, наприклад, з вісцеральними техніками, ви можете доповнити вісцеральні техніки роботою з тазовою діафрагмою, і це просто буде топчик, тому що показники різко збільшуються. Я дивлюсь, тут задавали питання на одній із сторінок, то я іншим доповім. Думаю, що питання ці можуть бути цікаві і іншим учасникам. Питають, чи це коли відбудеться майстер-клас, яка ціна, онлайн чи офлайн. Майстер-клас буде проходити онлайн і буде збережений, думаю, що можливо буде збережений запис, ми подивимося по обставинам. Ціна триста п'ятдесят гривень. Коли відбудеться майстер-клас двадцять шостого лютого о сімнадцятій нуль нуль. Дівчата вже написали, то я зрозумів, що з дати вже приділились. двадцять шостого лютого о сімнадцятій нуль нуль. Чекаємо там. Ми зазвичай, можливо, вже звернули увагу, що останнім часом ми на майстер-класах здаємо якісь додаткові бонуси, подарунки, якісь спецумови для того, щоб ви заохочувати вас бути присутнім на майстер-класах, шукати собі время, щоб бути присутніми оф, о, ну, онлайн, а не дивитись тільки в записі, а запис для тих, хто хоче передивитися або ну, реально не міг бути присутнім. Тому ми максимум захочемо, щоб ви були присутні на самому процесі або передивилися їх перву ж добу, щоб ви дійсно з цього взяли якісь навики і могли це використовувати на практиці, а не просто передивилися як чергове відео, яких на сьогоднішній день, я думаю, що достатньо і в інтернеті. А ми хочемо, щоб ви не просто дивилися, а вчилися і використовували це на практиці і допомагали своїм пацієнтам. Ну, думаю, що інформацію я вам всю доніс. Нагадую, чекаю вас двадцять шостого лютого о сімнадцятій нуль нуль. Це буде онлайн майстер-клас і вартість його всього-навсього триста п'ятдесят гривень, тобто умовно платний. І, повторюю, це буде семінар по роботі з дисфункцією тазової діафрагми і впливу її на опорну рухову систему, а також естетика, естетику тіла. Да? І до зустрічі. <laughs> Все, все, кому, скільки буде тривати майстер-клас? Майстер-клас буде тривати близько двох годин. Признаюсь чесно, якщо ви не були вже на моїх майстер-класах, рекомендую запастись терпінням і додатковим часом, тому що можу зайти е, за ці межі. Але це буде, думаю, що не менше, ніж дві години. Обов'язково буде практична частина, у нас буде присутня модель, і на моделі ми будемо відпрацьовувати всі техніки, про які будемо з вами говорити. Я бачу, вже є плюсики там на масаж-шопі. Адміністратор, будь ласка, зверніть увагу, е, тих, хто хоче прийняти участь. Е, Як реєструватися? Можете, ну дивіться, навіть краще ставити плюсики не тут зараз під час прямого ефіру, бо ми його вже будемо завершувати, якщо у вас немає е, додаткових питань, а краще поставити в безпосередньо в Директ написати, для того, щоб ви могли далі з вами спілкуватися, коли ми закінчимо ефір. І адміністратори нададуть вам всю інформацію, яка вас цікавить. Додатково і проведе реєстрацію для тих, хто хоче прийняти участь. Можна оплачувати? <laughs> Да, можна оплачувати. Дивіться, він, я ж говорю, що ціна достатньо умова, на це більш організаційний збір для того, щоб ми оплатили технічні вимоги. Тому питання буде не про оплату, а просто, щоб ви зареєструвалися, ми чітко знали, що ви присутні, кількість присутніх, і ви отримали посилання на ефір. Зараз кажу, бо я бачу, всі там ставлять плюсики і пишуть в, зараз в чат. Краще напишіть в Директ цієї сторінки, де ви зараз знаходитесь, тому що якщо ми зараз закриємо ефір, то чат не збережеться і адміни можуть пропустити цю інформацію. А коли ви напишете в Директ сторіночки, от хто там у Львові, я бачу, Наталя поставила, то краще напишіть в Директ, те саме там на масаж шопі і е, в Rehabilitation School Edu. В Директ напишіть, це переписка збережеться, адміни зразу з вами зв'яжуться, нададуть вам всю інформацію, проведуть реєстрацію. <laughs> Хороше питання, участь в чому, бо я пропустила. Ну, десь дуже коротко скажу, але краще передивіться е, прямий ефір. Е, мова йде про майстер-клас е, дисфункції тазової діафрагми і вплив її на опорно-рухову систему і естетику тіла людини. Е, це так, щоб коротко. Все інше ви можете подивитися, е, передивившись цей прямий ефір. Просто для людей це цікаво, і вони зразу проявили бажання реєструватися, і тому я даю інформацію про реєстрацію. Валерія, шість плюсиків, чудово. Я думаю, що адміністратор з вами зв'яжеться. Так, чи є ще питання з приводу майстер-класу або з приводу дисфункції тазової діафрагми? Якщо є, напишіть. Якщо е, вам все зрозуміло, я чекаю вас на прямому ефірі. Нагадую, на прямому, на прямому ефірі, на майстер-класі. Нагадую, він відбудеться двадцять шостого лютого о сімнадцятій нуль нуль. Обов'язково зарані проведіть реєстрацію, тому що посилання отримують тільки ті, хто пройшов реєстрацію. Це не буде прямий ефір, це буде йти в закритій групі. Е, ну, здається, все. Всім е, сьогодні гарного дня, гарного настрою, мирного неба. Чекаю вас е, на майстер-класі двадцять шостого числа. Всім на гарного настрою.
О боже. Давай, гроші будемо збирати.